Освітня програма для персоналу. Як підготувати співробітників до взаємодії з людьми з порушенням слуху? Забезпечення доступності та інклюзії є важливими аспектами сучасного суспільства. Люди з різними формами та ступенями обмежень потребують належного розуміння та підтримки. Особливо важливим є навички взаємодії з людьми з порушенням слуху, бо, здавалося б, звичайні та очевидні речі для більшості пересічних громадян недоступні нечуючим українцям. Насамперед, з метою забезпечення комфортного та безбар'єрного спілкування з нечуючими, компанії мають розробляти та впроваджувати освітні програми для свого персоналу. Ці програми мають на меті підготувати співробітників до ефективної та комфортної взаємодії з людьми з порушенням слуху. Перш за все, програма має початися з освіти персоналу щодо природи та причин порушення слуху. Співробітники повинні отримати базові знання про типи порушень слуху, а також основні факти про ці порушення. Це допоможе їм краще розуміти потреби і вимоги людей з порушенням слуху та виявити більшу емпатію до них. Другим кроком має бути навчання співробітників корисним навичкам взаємодії з людьми з порушенням слуху. Це може включати в себе навчання базової жестової мови або навичок комунікації за допомогою використання ліцензійного рішення Connect Pro чи Connect Q R. Крім того, програма повинна розглядати питання створення безбар'єрного середовища для спілкування з людьми з порушенням слуху. Персонал має навчитися уникати різких та нечітких рухів при комунікації та забезпечувати належне освітлення, яке допомагатиме людям з порушенням слуху сконцентруватися на спілкуванні та легше сприймати інформацію. Нарешті, освітня програма має включати активні тренінги, щоб співробітники мали можливість практикувати свої навички в реальних ситуаціях. Це також надасть співробітникам можливість отримати об'єктивний відгук та побачити, як їхні навички можна вдосконалити.
Загальна мета освітньої програми для персоналу – створити в компанії культуру інклюзії та розуміння, де співробітники мають достатньо знань та навичок для успішної взаємодії з людьми з порушенням слуху. Це допоможе покращити якість обслуговування, забезпечити задоволення клієнтів та створити позитивне ім'я компанії у суспільстві. Побудуємо безбар'єрне середовище в Україні разом!